Натягується так на голову. От, зверху лампочка, включив, беру собі книжку, читаю спокійно, без всяких проблем, то в мене декілька таких є.
Кількість читачів у бібліотеках Красилівської тергромади, а це сімнадцять закладів, п'ятнадцять з яких у селах, зросла протягом останнього місяця вдвічі у порівнянні з груднем, розповідає директорка Центральної бібліотеки Красилівської тергромади Наталія Фурман.
За січень цього року бібліотеки громади обслужили понад дві тисячі читачів. Відвідування склало понад три тисячі, а книговидача більше восьми тисяч примірників.
Серед причин такого попиту на книги директорка називає і відключення електрики.
В людей, звичайно, телефони розряджаються і знову вони повертаються до бібліотек і так само починають читати.
Так, у селі Чепелівка цієї громади бібліотекарка Ніна Гарліцька працює попри відключення електрики, від якої тут залежить і опалення. Розповідає, що при відключеннях читачі приходять по книги частіше.
Немає телебачення, немає інтернету, люди почали читати. Читають при свічках, читають при заряджених лампах.
Казки більше вибираю, то ввечері читаємо. Оце світла, світла немає, ми лампу включили от, і залюбки читаємо.
Так.
Читачка Наталія Ященко говорить, зараз електрика буває рідко.
І останнім часом взагалі світла немає, є тільки дві, по дві години, так, дві години є, шість нема. Нема світла, то й немає інтернету.
Для тих читачів, які через проблеми зі здоров'ям не в змозі прийти по книги, бібліотекарка Ніна Гарліцька їх приносить додому, як ось для місцевого жителя Олександра Галюка.
Принесла вам «Нескорені», другу книгу, ви першу маєте, «Море», так, і художня література.
Так, вдохновляєте мене.
Олександр Галюк розповідає, під час відключень почав читати більше, має кілька пристроїв на переміну, бо ввечері підсвічує читання.
Ложу книжку, оце от мене от видно, оце, гарно світить. Оце, собі книжку взяв, відкрив і читаю.
Бібліотекарка Ніна Гарліцька говорить, замовлення для таких читачів приймає телефоном і намагається віднести його якнайшвидше, аби люди мали що читати. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.